Хочу подякувати за 24-й рік, який ми з вами пропрацювали, за ті рішення, які були прийняті, які були розглянуті, які результати ми маємо. Така робота зарекомендувала себе досить позитивно. Тому завдання не лише продовжити, а й, звичайно, посилити таку відповідну комунікацію. Ми сьогодні маємо розглянути два питання. Перше – про склад комісії гуманітарної політики Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Друге питання – про організацію роботи комісії нашої на 2025 рік. У 2024 році пройшли засідання місцевих конгресів всіх областей. Значить, і були делеговані члени, у нас їх 47 осіб. Це представники фактично від областей. Пропонується затвердити такий склад із 47 членів безпосередньо, ну і, звичайно, від керівного складу, який у нас фактично залишається від минулої, тобто комісії. Хочу подякувати так само за роботу народному депутату Грішині Юлії Миколаївні, керівнику та очільнику НСЗУ України Гусак Наталії Борисівні, ну і Марініній Людмилі Василівні за ті напрацювання, які ми маємо, за співголовування.
Олеже Васильовичу, я хочу подякувати вам за те, що ви в тих складних умовах, в яких зараз працює ви і військова адміністрація ваша, ви знаходите час і займаєтеся питаннями, які доручені вам президентом України для наших громад. Ми показали свою ефективність в минулому році. Завдяки Конгресу мали дуже якісні законодавчі ініціативи, які вже прийняті і пішли в роботу. Тому дякуємо всім, друзі, і далі разом продовжуємо працювати на благо громад нашої країни.
Мета та, щоб посилити роботу і прив'язку саме до місцевих громад, до міст, сел та селищ, да, для того, щоб найболючіші питання піднімали на рівень комісії і проговорювали з представниками міністерств, з представниками народних депутатів, профільних комітетів парламенту, намітили план роботи на рік, фактично визначили пріоритети, ну і поставили дійсно завдання працювати по підкомісіям, тому що наша комісія, напевно, є найбільшою, тому що охоплює політику декількох міністерств. Маємо працювати системно для того, щоб попередньо розглядати питання і далі вже виносили на широке засідання комісії.